І нас тут чекає кілька тисяч людей.
Рашисти, коли відступали, почали обстрілювати наші будинки. І загибла там жінка, її придавило отут. Отам вона знаходилася у цій спальні.
Такої гуманітарки ми ніколи не получали.
Так, ми доїжджаємо у селище міського типу Ківшарівка на Харківщині. Це найбільше селище в Україні. І нас тут чекає кілька тисяч людей. Це тільки тисяча двісті сімей приблизно. Привеземо їм печива від наших друзів-поляків, від фундації Анкора, від Марлени Шайер. Багато. Ми привеземо памперс дорослий, жіночі гігієну, дитячий памперс, гігієнічні набори, одіяла. Дорога страшна. Нам треба так двадцять чоловік ланцюжком, щоб ми розвантажили все. Сюди велосипеди. Ми до вас приїхали, привезли від багатьох різних фондів, фундацій допомогу. Тому дякуємо вам, що ви втрималися тут. Продуктові набори. Це від сумка самарянина. Тут є, тут є олія, чотири фасольки, одна консерва, сіль, шпагетті, макарон до супа, дві ячмінні каші, одна кукурудзяна, два ще таких макарони і, і дві пшенички. Багато є печива, це від наших польських друзів, це фундація Енкора. Кожному по дві пачечки. Від наших американських друзів Злучений Україно-Американський допомоговий комітет. Це є памперс дорослих, для дорослих людей. Памперс дитячий. Все ж, кому щось забракне, привеземо ще. Від наших німецьких друзів це є три мушкетери, ми привезли вам такі одіяла. Це є сто двадцять два набори гігієнічні.
Дякуємо вам за те, що привезли. Дай Бог здоров'я.
Я Данько Володимир Іванович, мешканець посілка Ківшарівка Куп'янського району Харківської області. Проживаю із сімдесят четвертого року в домі будинку дванадцять, сьома квартира, двадцять восьмого вересня, коли е, війська Зе Се У почали освобождати е, поселок і Куп'янськ від е, фашистських загарбників, рашисти, коли відступали, почали обстрілювати наші будинки. І попали в наш будинок, зруйнували п'ятий етаж, а на четвертий етаж провалилась плита і загибла там жінка. У цьому під'їзді зараз проживає всього дві сім'ї, по два чоловіка. Оце дрова, що ми топили, коли розбили електросеть, і в нас не було ні газу, ні води, ні опалення, і там на вулиці е, ето, топили, готували їжу. Проходьте. Це на третьому поверсі, а це що зараз тут робиться. Можете це показати.
Малейший дощик, і в нас потоп.
Хазяїва цієї квартири тут проживати не можуть, вони зараз проживають на дачі. У дванадцятій квартирі загинула жінка. Її придавили, придавило отут, сюди пройдемо. Отам вона знаходилася у цій спальні і обірвалася ця плита. Це четвертий поверх. І там вона була. Її через тридцять днів тільки змогли освободити в зв'язку з тим, що були все время обстріли. Весь під'їзд заливає водою, дощі йдуть, заливає постійно.
Тому що в під'їзді криші немає. І ми від голубей, отуди він може. Це так. Я їм казав, що Путін каже, такої України не було і, і нації нету. А я кажу, так откуда взя- взявся тоді алфавіт український, якщо не було? Откуда взявся алфавіт український? Оце тут ми готували їсти, кирпичі ставили тут і повністю тоді ще в під'їзді були всі жильці, і всі в місті гуртом готували їсти. Ну, а потім поуїжджали в зв'язку з тим, що був прильот ще один. Ще дуже багато таких було прильотів. Це не один. Прилітало С триста, дев'ятиетажний ду- будинок. Ми віримо і знаємо, що все буде Україна. Як була вона, так і буде.
Хлопчики, рідненькі, синочки, діточки, держіться, кріпіться. Ми тут за вас горой. Якщо ті тварі де-то що-то прорвуться або прийдуть, ми їх зубами своїми перегриземо, ми їх когтями будемо душити. Мальчики, ми за вас жизнь віддамо, тому що ми ваші мамки, бабушки, діти рідні. Найкращого вам всього. І, пожалуйста, якщо ви виконуєте прикази начальства, я вам приказую. Ви чуєте? Приказую, верніться всі додому живими. Спасибо вам, рідні.
Все буде добре, все буде Україна.
Щоб всім нам мир був, щоб все хорошо було, і вам, дай Бог здоров'я, і всім людям, які допомагають.
Тобто, то, що ми приїхали сьогодні, це не даремно.
Це ми.
Такої гуманітарки ми ніколи не получали і ніколи не бачили такої. Да, ми получали продукти, макарони, там сахарок, олійку, да, ми не страдали. Але сьогодні нас не- дуже здивувала така ситуація, яку надали нам люди, які приїхали з Львівської області.
Це наші друзі поляки, американці, німці, українці.
Ого, німці. Ми дуже дякуємо. Привезли продукти, привезли хімію, привезли одежу, привезли діть, дітям, інвалідам, велосипеди, коляски.
Так,
Це низький уклін вам, ребята, які привезли нам це все.
так, Мирослав.
Дуже тяжко це прийняти, але ми дуже раді. Спасибо вам большое. Спасибо. Ми за год ніколи не получали такої гуманітарки. Просто без сліз це дивитися невозможно. Ну, невозможно.
Дякую.
Це для мене сон. Це для мене сон. Це щастя моєї житті, наверное. Я така довольна. Спасибо. Це тільки во сні таке буває у мене.
Дякую, дякую.
Я в своєму возрасте в сімдесят получила радость, велик я получила. Я буду їздити на дачу.